Росія вже затвердила, кожен третій рубль з економіки буде йти на війну. Вони повирізали пенсії, зарплати, виплати оці там інвалідам, пенсіонерам, оце все вирізали. І зараз буде 166 мільярдів доларів йти в 26-му році на війну. Ну нам Європа не відправляє стільки. Поняли? У нас немає стільки надходжень. Взагалі, з уся Європа не може стільки зібрати, скільки зараз на 26-й Рашка збере. Тому, ну, продовжувати всю цю історію бесполезно. Дипломати поїхали домовлятися зараз за такий мир, щоб не було далі війни ще гірше. Це типу дуже важко досягнути, бо Росії по барабану, на свої плани, але отака от історія. Будемо надіятися, що домовляться. Да, що ви думали, що політики всі погані? Не, неправда. У нас в українській політиці є дуже, дуже, дуже гарні люди, особливо серед дипломатів, послів. І це дуже важко домовитися про якийсь мир, щоб далі не було продовження. Всі ж прекрасно розуміють, що з Росією дуже важко про щось домовлятися. Тобто це має бути абсолютно легітимний договір, офіційний, з усіх сторін він має бути вигідний і так далі. І дуже важко домовитися про те, щоб мир настав і далі не було продовження війни. Ну, будемо надіятися, що вони про це домовляться, бо то, що готує Росія, які бюджети вона готує на 2026 рік, і яка вона, і оці, понімаєте, росіяни, що вони будуть хер без солі доїдати, а їм би оце лиш би Росія в перді, так, ну, це бесполезно, понімаєте? І на фоні тих всіх оцих корупційних скандалів в Україні, і на фоні того, що стає менше допомоги в Україну, але повірте, її ще достатньо. Тобто воно ще може продовжуватися і продовжуватися і продовжуватися. Але будемо надіятися, що нарешті вже домовляться за адекватний мир, який з Росією дуже, дуже, дуже важко підписати. Тут палка в двох концах, будемо вірити в чудо, що щось станеться. Ще раз від мене всім привіт величезний, дякую всім за підтримку. В моєму блозі я просто висвітлюю мої думки, спілкуюсь з різними людьми, збираю багато інформації і свою думку ділюсь. І я бачу, як вона резонує з вами, і дуже радий, що настільки зібралося, що у нас плюс-мінус схоже з вами міркування. За це я вам дуже дякую. Ще раз повторюсь, ніякі політичні історії мені не цікаво, нічого я лізти не хочу. Жоден мій проєкт не буде задіяний вообще ні в якій політичній історії. Все, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються.